Справжніх уболівальників не зупиняють погодні умови, адже на полі грає їхня улюблена команда. Футболісти «Металурга» не залишилися в боргу, подякувавши за підтримку забитим м`ячем. На 18-й хвилині відзначився Вадим Петров, який нещодавно повернувся до Запоріжжя у рідну команду. А це святкування вже другого голу, який було забито на 19-й хвилині поєдинку. Цього разу влучний удар на рахунку Дениса Бережного. Гості з Кривого Рогу відповіли на 26-й хвилині. Юрій Штурко зробив навіс до штрафної, а Олексій Янюк точно пробив головою. Відзначаємо вдале повернення Штурка у великий футбол.
Ну, нормально, лучше, конечно, намного, чем было. Ну, еще надо много работать, проходить сборы, двигаться. Ну, мы руки не опускаем, но дальше жизнь покажет.
Другий тайм також виявився насиченим та видовищним. На 52-й хвилині третій гол у ворота Кривбаса забив Микита Сінтябов. Проте гості з таким сценарієм розвитку подій були не згодні. На 74-й хвилині дубль на свій рахунок записав Олексій Янюк. Однак господарі витримали переможний результат. Рахунок зустрічі 3-2.
Удовольствие получил этот матч, конечно. Ну, результат, конечно, чуть хромает у нас. Пока, если будем надеяться. Ну, движемся дальше.
Позитивний рахунок, безперечно, став приводом для святкування. Радість першої перемоги гравці та керівництво «Металургу» розділили зі своїми вболівальниками.
Очень сложная нервная игра сегодня удалась. Вы же сами видели, да, в принципе, несмотря на то, что мы повели в счете 2-0, команда Кривбасс показала свой характер. Вот, и по ходу игры отыгрывалась, но, тем не менее, наши ребята тоже показали характер. Вот. Спасибо всем болельщикам, которые сегодня пришли, поддержали. Ну, по игре очень трудная игра, конечно. Вы же видели, последние минуты очень нервные.
Наступна гра чекає на «Металург» 14 травня у Кривому Розі. Суперником запоріжців у виїзній грі стане вже знайомий криворізький «Кривбас». Юлія Пасько, Дмитро Сахно, TV5.